Знайомився з бійцями та дізнавався про їхні потреби. Благодійник із Німеччини Ервін Кох підтримує черкаських атовців. Раніше він опікувався лише постраждалими від Чорнобильської трагедії. Нині ж приїхав до Черкас, аби від українських захисників дізнатися більше про події на сході України та чим саме можна їм допомогти.
Що відбувається на передовій, чого бракує бійцям? З такими питаннями прийшов німецький благодійник Ервін Кох до черкаського козацтва. Він із кінця 80-х займається меценатством в Україні, а нині хоче допомогти українським атовцям.
В пресі, в німецькій пресі дуже поверхнево дається інформація про те, що відбувається у нас. І йому не подобається стан цих речей, і він хотів би сам побачити, що у нас відбувається і яким чином ми працюємо над тим, щоб якби побороти або допомагати.
На перший раз якби такі подарунки, продукти харчування.
Новобранець готовий захищати батьківщину. Він володіє стрілецькою зброєю, пістолетом ПМ та знає основи використання ракетної зброї. Зізнається, хвилюється.
Такий девіз був по життю.
Скажіть, а от ви не боїтесь їхати в АТО?
Боюсь.
Але ж
А я поїду. Я не скриваюся. Мабуть, нема такої людини, яка б не боялася б війни. Ну, треба. Я ж кажу, хто крім нас.
Також козаки познайомили Ервіна Коха з бійцем АТО. Сергій Вугеря уже 8 місяців протистоїть російському агресору.
Много потерь, много людей, то есть деморализованных, и, скажем так, есть нюансы, которые, скажем так, ну, виной того некоторых событий, которые происходят сейчас, это те перемирия, которые были там 2-3 месяца назад, когда говорилось о котле, когда говорилось о том, что есть информация, есть точные данные про это, на это все не реагировали, потому что у нас было перемирие, и сделать практически, там, да, командование даже то ничего не могло, потому что есть вышестоящее командование, которое, ну, у нас перемирие, да.
Ервін Кох залишився задоволений зустріччю з козаками та військовими. Він зазначив, його фонд уже допомагав бійцям на сході.
І, звичайно, з гуманітарної допомоги, яка надійшла нам влітку цього року, ми передали спальні мішки саме для АТО. Перед Новим роком в нашу організацію звернувся командир польової пошти із проханням надати новорічні подарунки дітям тих бійців, які сьогодні воюють на Сході. Звичайно, наша організація зразу передала ці новорічні подарунки.
На завершення німецький гість висловив захоплення українцями та пообіцяв, надаватиме посильну допомогу до переможного кінця. Діана Лимаренко, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.